Виконуємо номер 1130 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що сума А і Б дорівнює мінус 1, а добуток А і Б дорівнює мінус 6. Знайдіть значення виразів. Завдання перше – сума А квадрат Б і АБ квадрат. Друге – сума А квадрат і Б квадрат. Третє – квадрат різниці А і Б. І четверте – сума кубів А і Б. Приступаємо до виконання. Ми маємо спростити вираз таким чином, щоб у нас була або сума А і Б, або добуток А і Б. Тому перше, що ми можемо зробити в першому завданні, це винести спільний множник А і Б за дужки. В дужках отримаємо А додати Б. Як бачимо, у нас є добуток і є сума. І записуємо тепер, якщо А додати Б дорівнює мінус 1, а А помножити на Б мінус 6, то добуток добутку на суму буде дорівнювати мінус 6 множимо на мінус 1 і отримаємо 6. Завдання друге. У нас сума квадратів А і Б. Додамо до нашої суми 2аб в квадраті і віднімемо 2аб в квадраті. Перше 2аб я поставила посередині, а друге буде в кінці. Якщо ми 2аб віднімемо 2аб, отримаємо а квадрат додати b квадрат, вираз, який у нас і був. А тепер застосуємо до перших трьох одночленів формулу квадрат суми. Будемо мати а додати b в квадраті. І в нас тепер є сума і є добуток. Якщо а додати b дорівнює мінус 1, а добуток а на b дорівнює мінус 6, то різниця квадрату а і b і добутку, подвойному добутку а і b дорівнює мінус 1 додати, ой, у нас мінус 1, мінус 1 просто у квадраті, і відняти 2 помножимо на мінус 6. Мінус 1 у квадраті це буде 1, і тут у нас мінус стоїть, тому 2 множимо на мінус 6, мінус 12, да ще мінус буде плюс 12. І отримаємо 13.
Завдання третє. Застосуємо формулу квадрат різниці. Отримаємо а квадрат, відняти 2аб, додати b в квадраті. І тепер додамо ще 2аб і віднімемо 2аб. І тоді ми можемо застосувати формулу. Зараз я перепишу в зручному форматі. І відняти 2аб, і відняти 2аб. Застосуємо формулу квадрат суми, бо у нас саме сума є, різниці немає, тому ми зводимо до квадрата суми. Я просто поміняла місцями мінус 2аб і 2аб поміняла місцями. І тепер маємо для перших трьох одночленів це у нас квадрат суми. І мінус 2аб мінус 2аб це буде мінус 4аб. Ну, а тепер підставляємо. Якщо а додати b дорівнює мінус 1, а добуток а і b дорівнює мінус 6, то наша різниця квадрату суми і 4аб дорівнює. А додати b це у нас мінус 1, мінус 1 підносимо до квадрата, і мінус 4 множимо на мінус 6. Це буде 1, додати 6 на 4, 24, маємо 25. І четверте завдання. У нас сума кубів. Застосуємо формулу сума кубів, розкладемо на множники. Отримаємо а додати b помножити на а квадрат, відняти АБ, додати b квадрат. Ну і тепер в перших дужках у нас сума є, ось вона. А в других дужках ми виконаємо перетворення, як було попередньо в третьому завданні. Тільки додамо вже не АБ, бо в нас треба, щоб був не подвоєний добуток, а без подвоєного добутку. Тому додамо АБ і віднімемо. А додамо 2АБ і віднімемо 2АБ. Додамо 2АБ і віднімемо 2АБ. І тепер поміняю місцями для зручності.
Буде а квадрат додати 2аб, додати b квадрат, а в кінці мінус аб мінус 2аб. А додати b переписала. І тут згортаємо за формулою. Це буде а додати b в квадраті і відняти 3аб. І тепер уже можна застосовувати нашу формулу. Якщо а додати b дорівнює мінус 1, добуток а на b дорівнює мінус 6, то наш вираз дорівнює. Сума це у нас мінус 1. Далі у нас сума в квадраті мінус 1 у квадраті і відняти 3 помножити на мінус 6. Рахуємо. Мінус 1 помножити. В дужках у нас мінус 1 у квадраті це 1, і мінус 3 на мінус 6 це додати 18. Маємо мінус 1 помножити на 19, отримаємо мінус 19. Номер 1130 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.29 із підручника «Математика 7» виконано.